І так, якщо у нас пульт до телевізора Samsung Bluetooth, бувають в такому корпусі сіренькі, бувають чорні, в принципі, без різниці. Якщо він не синхронізується з телевізором, як нам його з'єднати? Для цього нам потрібно зажати цих дві клавіші і потримати декілька секунд. Після того ми на телевізорі побачимо у нас, що відбувається синхронізація. Також перед тим буває, що до телевізора приєднаний попередній пульт, і воно два пульти одночасно не може бути синхронізовано. Тому потрібно попередній пульт те ж саме дію зробити, зажати дві клавіші, він від'єднається і під'єднувати новий пульт. Бувають після скидання налаштувань до заводських та сама ситуація. Ось ця клавіша працює, вона через інфрачервоний порт іде. Тобто телевізор включається, вимикається, а все інше не працює. От в такому випадку нам потрібно здійснити саме синхронізацію. Затискаємо декілька секунд, і в принципі все повинно працювати. Якщо комусь допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Заміна батарейок відбувається теж простим способом. Пульти насправді дуже-дуже зручні. Саме із-за них я надаю перевагу іменно телевізорам Samsung на операційній Tizen.